У Надвірні впроваджується проєкт «Шлях чемпіонів». Днями відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Міністерством молоді та спорту України і Надвірнянською громадою.
Ми маємо клас, наприклад, там, з вивчення іноземної мови. Чому ми не можемо мати клас, де дитина хоче себе реалізувати або бачить себе у спорті? Тобто це створення умов об'єднання навчального та тренувального процесу. Тобто ми робимо трошки зміщений розклад занять і надаємо дитині можливість, ну зараз це від 8 до 10 годин додаткових, які ми інтегруємо в навчальний процес, і дитина може знайти себе там, тому що у всіх є бажання бути схожими на своїх героїв.
Це загальнонаціональна ініціатива, яка активно впроваджується у різних областях України. У рамках проєкту учні займатимуться олімпійськими видами спорту і не тільки.
Шлях чемпіонів вже ряд громад в Івано-Франківській області реалізовують. І сьогодні у нас на черзі Надвірнянська дуже важлива, велика і дуже-дуже спортивна громада. Одне тільки ім'я Романа Гондюка, напевно, для нас всіх дуже багато що говорить. Тому без перебільшення тут є база, є спеціалісти, а саме головне, тут є хороший спортивний голова.
У Надвірні вже визначено освітній заклад, де учні здобуватимуть поглиблену сучасну спортивну освіту.
У нас є школа олімпійського резерву, у нас є спортсмени, у нас є четвертий ліцей, на базі якого це робиться, тому що в нас на базі інтернату завжди жили спортсмени, вчилися спортсмени. Це як продовження реалізації спортивних традицій в цьому закладі ми створюємо спеціалізовані класи. Тому, коли ми почули про цей проект Міністерства молоді і спорту, ми зразу подали заявку і, зважаючи на наші спортивні традиції, зважаючи на те, що коли в інших громадах для цього треба ще робити базу, для цього треба шукати дітей, для цього треба думати, які види спорту, тому що проект можна реалізовувати по різних видах спорту. Але в інших громадах треба це починати з нуля, треба дивитися, набирати дітей, дивитися, щоб діти займалися тим видом спорту. В нас все готово.
Окрім того, проєкт зменшить навантаження на гаманці батьків, вважає головний тренер України з дзюдо.
Батьки, які не тратять грошей на те, щоб дитина займалася спортом, не тратять лишній час, щоб він десь кудись їздив, да, мають все в школі завдяки громаді, завдяки цьому учбовому плану. Це наскільки, якби, вони, я думаю, що будуть настільки вдячні, що ми буквально там через рік, два, три ми цю вдячність всі тут, ну, побачимо. І справді, ви пам'ятаєте, що ще років 6-7 назад у нас була така ідея Федерації там і самбо, і дзюдо зробити урок там дзюдо чи урок самбо, значить, в школі, як урок фізкультури. Але Міністерство молоді і спорту пішло далі, запровадило цілий проєкт, і ми тепер можемо цю ідею планомірного розвитку поруч з навчанням, але й спортивного розвитку дитини реалізовувати в життя.
Мета проєкту – створення спортивних класів у навчальних закладах, де тренуватимуть майбутній олімпійський резерв. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».